Вчора Міністерство охорони здоров'я України оприлюднило інформацію про те, що в Україні лабораторно методом полімеразної ланцюгової реакції підтверджений випадок віспи мавп. Поки що не оприлюднено, мешканець якої області захворів, але зрозуміло, що оскільки випадки реєструвалися в європейських країнах, кордони України відкриті, і оскільки зараження може відбуватися при контакті з хворою людиною шкіра до шкіри, статевим шляхом, при догляді за хворим, то, звичайно, ймовірність інфікування українців як залишалася, так і залишається дуже високою. Станом на сьогодні ми можемо говорити, що у Львівській області випадків ймовірних мавпячої віспи не зареєстровано. Хоча ми активно працюємо зі всіма медичними працівниками різних галузей, сімейними лікарями, педіатрами, гінекологами, проктологами, дерматологами, для того, якщо з'явиться випадок, коли звертається по медичну допомогу людина, яка має висипання, різні висипання, можуть бути плямки, можуть бути такі, як прищички, можуть бути у вигляді щільних таких елементів, заповнених рідиною, досить щільних, це можуть бути кірочки важкі. В такому випадку треба краще написати підозри на мавпячу віспу, скерувати таку людину у Львівську обласну інфекційну клінічну лікарню, там фахівці відберуть матеріал на дослідження. В Центрі контролю і профілактики хвороб МОЗ України Львівської області ми маємо реактиви, ми маємо можливість провести таку діагностику, а відповідно інфекціоністи в інфекційній лікарні знають, як надати на сьогоднішній день допомогу таким хворим. Симптоми, які можуть бути, окрім висипань, це є підвищення температури тіла, може бути збільшення лімфатичних вузлів і можуть бути болі в м'язах, головний біль, відчуття загального нездужання. Але наразі найбільш такий симптом, за якими ми можемо запідозрити, це є наявність висипань. Окрім того, якщо людина скаже, що вона контактувала з кимось, хто мав підозру на мавпячу віспу, або доглядав за таким хворим, або згідно повідомлень країн Європи, де є випадки мавпячої віспи, досить висока кількість серед захворілих – це є група ризику чоловіки, які мають секс з чоловіками, працівники комерційного сексу. Власне, якщо з підозрою потрапляє така людина з висипаннями, то зрозуміло, що слід негайно її обстежити, щоб виключити, чи це не є мавпяча віспа. Якщо в людини виникли висипання, задача сконтактувати з своїм сімейним лікарем. Далі сімейний лікар скоординує, яким чином треба потрапити у Львівську обласну інфекційну клінічну лікарню, і далі фахівці-інфекціоністи проведуть огляд і скерують для подальших лабораторних досліджень. Тобто, фактично, любий елемент висипань потребує консультації лікаря. Не варто займатися самолікуванням.
Постраждати можуть як дорослі, так і діти, хоча буквально описані поодинокі випадки захворювання серед дитячого населення. В Європі зареєстровано буквально до 10 летальних випадків, тобто загалом всі одужують після перенесеного захворювання. Власне, випадок, який зареєстрований в Україні, повідомляють, що це є легкий перебіг захворювання і нічого пацієнту, життю пацієнта станом на сьогодні нічого не загрожує. Але оскільки хвороба відносно нова, то дуже важливо мати насторогу і краще обстежити більшу кількість людей, ніж пропустити якийсь випадок захворювання. На Львівщині ми скринінгово обстежували двох людей з висипаннями, які не мали епіданамнезу, які не мали контактів, але висипання в яких було подібне до звичайної вітрянки, ну і в якості диференційної діагностики ми їх обстежували на мавпячу віспу, власне, випадки ці не підтвердилися. Людину хвору на мавпячу віспу потрібно ізолювати, і наразі цей термін максимальної ізоляції становить до 21 дня. Ну, але зрозуміло, що рекомендації можуть змінюватися, але поки є висипання, до тих пір таку людину будуть ізолювати.